Море сміття, пластикові та скляні пляшки, банки, стаканчики, пакети і навіть дитячі іграшки. Це зона відпочинку біля озера Лебедине, що у Дарницькому районі. Територія виглядає, немов маленький львівський полігон із захоронення відходів. Щоб привести територію озера у належний стан, підприємці Харківського радіоринку, об'єднавшись, вийшли на весняну толоку. Вважають, у такому стані озеро бути не повинне.
Підприємці ринку Харківський як, як долучилися до прибирання озера Лебединого, тому що воно їм є насправді небайдуже. Озеро – це природна водойма, яка потрібна людям, в принципі. Влітку приходити відпочивати, насолоджуватися, отримувати релакс і так далі.
Активісти не розуміють, чому цією роботою не займається влада. Тут накопичилося стільки сміття, що потрібно фуру замовляти, щоб його вивезти.
Дарницький район, Дарницька районна влада руками і за допомогою місцевих громадян займається прибиранням своїх територій. Гроші виділяються з державного бюджету міста Києва. Ну, видать, або грошей мало, або не туди йдуть. Своїми силами робимо те, що маємо робити.
Подейкують, що озеро планують засипати та на його місці збудувати чергові монолітні кам'яні джунглі. Активісти не згодні з такою позицією. Вони планують зберегти зону відпочинку. Пропонують очистити озеро та створити тут екологічний парк.
Мы соберем подписи, если народ одобрит по поводу экологичного парка, соберем подписи и обратимся к мэру Киева с предложением вот организовать на Лебедином озере э, экопарк. Планируется э, спортивные, спортивная зона, э, детская, детская, сп- э, детская площадка. Как бы пытаемся, территория достаточно объемная, хотелось бы удовлетворить все интересы вот э, жителей.
Підприємці звертаються до міського голови Віталія Кличка, щоб той на справі сприяв збереженню зелених насаджень, озер і водоймищ, а не, як завжди, підписував чергові дозволи і розпорядження щодо чергових сумнівних забудов.
Вам привіт, озеро Лебедине, озеро втомилось, озеро потребує вашої уваги. І той лист, який ви написали, що озеро буде збережене, це мало. Озеро потрібно не тільки бумагою зберігати, а все-таки потрібно його захищати і від нечесних забудовників також. Привіт вам, Віталій Володимирович.